Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри! Хотів би пригадати, що тогорічні наші ранкові розваження, коротенькі розваження духовного скальпеля, це є на тему заповіді Божі. Заповіді Божі як один з середників, як можна по-справжньому любити Господа Бога. І ця тема заповіді Божі є надзвичайно велика. І її практично неможливо осягнути ні за час Святого Посту, напевно, навіть ні за рік, ні за два, ні за п'ять. Але ми мусимо, мої найдорожчі, хоч такий обмежений спосіб собі пригадати, для чого Господь Бог дає заповіді, для чого Він дає той закон, для чого Він дає тих 10 слів, яку Бог мав ціль, коли давав заповіді на кам'яних таблицях. Чи це, що Господь Бог вимагає від нас в тих 10 заповідях, чи воно є під силу людині для виконання? Однак ми мусимо собі їх пригадати, дорогі, подібно як правила дорожнього руху, щоб не з'їхати з доброї дороги і дійти до своєї кінцевої мети. Ви знаєте, про заповіді Божі говорять і церква, і святі отці церкви, і люди, і біблісти не одне століття, а навіть, напевно, тисячоліття. І всі доходять до одної такої завершальної думки, що все ж таки Господь Бог дав заповіді для людського добра. І не тільки для того, щоб людину допровадити щасливо до вічного життя в небі, щоб людині відкрити двері до Царства Божого. Отак, як пам'ятаєте, з минулої науки юнак питав, що робити, щоб осягнути вічне життя, Господь сказав, дотримуй заповіді. Але також, щоб і тут на землі, даючи нам той свій закон, Господь хоче нам тут також створити такий земний рай, створити нам такі умови, щоб нам і тут на землі було добре. Щоб тут на землі люди так не страждали, так як вони страждають, але страждають вони через що? Через власне свої помилки, через свої необдумані вчинки. А в духовному способі так це через гріхи.
Світ покрився такою тьмою, суцільна ніч. І ми знаємо, що як вночі важко йти, щоб не впасти, не спотикнутися, не покалічитись, так? Щоб не впасти в прірву. І Господь, даючи заповіді Божі, дає такий великий ліхтар, Він дає такий вогняний стовп, так, який провадив до обіцяної землі єврейський народ. Але, власне, тим вогняним стовбом, тим світлом, це є ті заповіді Божі, які показують нам, відкривають нам очі на істину, на те, що Господь Бог хоче нам сказати через той закон. А Він хоче нам сказати, що Він нас любить, що Він нам приготував щось краще, що Він нам бажає тільки добра і бажає нам щастя і тут на землі, але найбільше щастя, якого Бог нам бажає там у вічності. І ви знаєте, дорогі вірні, це є велика правда, що виконуючи заповіді Божі, той світ перетворюється на рай, просто на земний рай. Святий Папа Пій X колись сказав такі чудові слова: якщо би люди виконували заповіді Божі, то би були зачинені всі лікарні. Не було би лікарень просто, тому що не було би хворих. Якщо би людство виконувало Божий закон, то би в світі не було би ні одної тюрми, не було би злочинців. Якщо би люди виконували заповіді Божі, в світі не було би жодної війни, а світ би перетворився на квітучий рай. І це є правда. Ви знаєте, дорогі вірні, я собі так на простий розум розважаю, ну, допустимо, що в Україні досконало люди на протязі року, всі люди, всі українці, і в парламенті, і прості люди, всі без винятку, досконало з 10 заповідей виконують лише одну заповідь – не кради. Тобто ніхто нікого не має права обікрасти навіть на 5 копійок. Тобто ні хабарництва, ні корупції, ні жодних законів, які би обкрадали людей, абсолютно від вершків суспільства до самих низів. Ніхто не краде, абсолютно. Ти залишив гаманець повний грошей, десь вам в кафе чи в маршрутці, прийшов через тиждень, там той гаманець лежить. Не треба було ніяких ні камер, ні замків, абсолютно нічого. Якщо би так українці досконало дотримувалися хоча б рік часу заповіді Божої «не кради», яке б в нас настало життя?
Нас би не було практично бідних, які би люди пенсії получали, правда? Нас би почали робити навіть ту саму зброю, в якому би вигляді тоді були би наші лікарні, елементарно навіть дороги, школи, садочки, які десятиліттями не бачили жодних ремонтів. Можливо, я так думаю, що виділяються кошти на утримання лікарень, садочків, шкіл, доріг, але це все розкрадається. Це поступає тільки маленька частинка, маленький процент. Ви себе уявляєте, ту тему можна говорити цілу годину. Але якщо би одну заповідь Божу дотрималися люди, не кради. Ви себе уявляєте, як би настільки це було би просто, це був би вже такий маленький рай в державі. А так, якби люди дотримувалися кожної заповіді Божої, на що би перетворилося наше з вами життя? Загляньте в будь-яку тюрму. Є тюрми для неповнолітніх, для рецидивістів, для звичайних злочинців, для злочинців, які є небезпечні для суспільства, так? За що вони там сидять? За що вони там опинилися? Той вбив не одну людину, той обікрав, той зґвалтував. А Бог, власне, попередив людину: не роби так, не кради, не чужолож, не свідчи криво проти ближнього свого, і тобі буде добре. І тому, дорогі брати і сестри, розважаючи про ті заповіді, ми повинні пам'ятати головну ціль, з якою Бог дав нам той закон. А головна ціль Господа Бога є лише одна єдина, щоби нам, Його любим дітям, було добре. Богові є тяжко дивитися, Його серце болить, як страждають Його діти. І ми страждаємо по дурощах, тому що ідемо, не знаємо, куди йти. Бог нам дав в руки цей ліхтар, візьміть, засвітіть і побачите дорогу, що там, де ми йдемо, це не є добрий шлях. Це шлях, де нас чекає терпіння, де нас чекає прірва, де нас чекає смерть. І треба розвернутися. І Бог нам дає той компас, нам дає ту карту, по якій ми маємо йти, слідкувати по ній, і та карта заведе нас до щасливого кінця. Заведе нас до раю. І раю тут на землі, звичайно, але він є короткочасний. Але найголовніше – до того раю вічного життя у небі.